Увага, увага! Супер інформація! Секс в українській літературі є. <laughs> Я знаю, це шок. Так, можливо, не такий, яким би нам його хотілося бачити. Можливо, він не завжди всіх задовільняє. Це теж правда. Але ж є! Хіба це не чудова новина? Чому ми про це не знали? Хм. Мабуть, хтось на горі, і тут я маю на увазі звичайне Міністерство освіти і науки України, вирішило позбавити нас сексу. І що ж нам тоді залишилося? Лише туга і журба. Я протестую проти цього. Поверніть нам секс. Сподіваюсь, я не занадто переборщила з моїм сексуальним маніфестом. Як ви вже зрозуміли, буде дуже цікаво, тож поїхали!
Напівдоторком, напівнатяком, крадькома,
І так, про те, що з української літератури вилучили всі згадки про секс, я, звичайно, переборщила. Їх не вилучили, їх максимально заховали. І думаю, жодна вчителька з української мови чи літератури не розповість вам про те, що там Еней виробляв в цій Енеїді. А я розповім. <laughs> Дидона ж мала раз роботу, як з ним побігла на охоту, та грім загнав їх в темний льох. Лихий їх зна, що там робили, було не видно за могили. В льоху ж сиділи тільки вдвох. Секс можна знайти і в творчості наших класиків, наприклад, Тараса Шевченка. І, звичайно, тут найкращим прикладом буде поема Катерина. Де ж іще нам шукати секс, як не в Катерині? Однак тут секс досить специфічний, як і загалом в усій творчості Шевченка, і зазвичай не дуже добре закінчується. Під не дуже добре я маю на увазі обрізання коси, виганяння з дому і втоплення в озері. І зараз я несподівано зрозуміла, чому наша шкільна програма робить такий величезний акцент на творчості Шевченка. Ми ж вивчаємо його кожного року в кожному класі. Це ж яка виховна кампанія, лише уявіть собі. Та після прочитання Катерини жоден учень не захоче ні того москаля, ні того сексу, ніц.
напівдоторком.
Справжнім гуру в питаннях сексу, або навіть гуринею, як би це слово не звучало, була Марія Вілінська, тобто Марко Вовчок. І вона просто випромінювала секс. Мабуть, це одна із причин, чому всі довкола неї постійно закохувалися. І в своїй творчості вона також відстоювала право людини, і не тільки людини, а й жінки, на вільний вибір сексуального партнера, вибір, який основувався на бажанні, на пристрасті, а не на прагненні просто банально вийти заміж. Прикладом є її роман «Інститутка». Почитайте, дуже раджу.
Паничів, що то в нас перевернулось, аж роєм коло мене звиваються, як ті джмелі гудуть.
Обійшла я їх усіх, кого словами, кого бровами, одного на здоров'я питаю, комусь жалюся, що без його мені чомусь смутно та дивно. Бідаки розкохались, зовсім подуріли, з лиця спали, схнуть, день у день наїздять до нас один одного попереджаючи.
Цю ж традицію продовжила Ольга Кобилянська. Наприклад, в її новелі «Природа» панночка шукає собі пригод на п'яту точку. Чисто від любові до пригод. А в романі «Меланхолійний вальс» Кобилянська досить відверто натякає на бісексуальність трьох молодих героїнь. І зараз всі побігли читати «Меланхолійний вальс». Хм. Пропагую українську літературу як можу, всіма доступними мені способами. Серед чоловіків особливою любов'ю до любовних сцен, і вибачте мені за тавтології, відзначався Винниченко. В двох його творах «Чесним із собою» і «Записки Кирпатого Мефістофеля» він описує такого собі головного героя брутального мужчину, який ходить направо і наліво і всюди зваблює панночок. Щоб ви не думали, що я брешу, ось вам фрагмент з Кирпатого Мефістофеля. Ми довго мовчки стоїмо так. Я посміхаюсь і притискаю руку. А Клавдія Петрівна старається не дивитись на мене і викручує пальці з моєї долоні. Помалу на щоках з'являється рум'янець. Очі кілька разів зиркають на мене не то допитливо, не то благаючи. Ні вона, ні я не кажемо ні слова. Потім я пробую повести її до канапи. Рішаю, як піде, я посаджу її, поцілую руку і зараз же піду, більше мені нічого не треба. Але вона опинається, починає важко дихати, в той же час придивляючись до ширми і слухаючи. Під час борні я близько торкаюсь лицем до її плеча. На мене гостро віє від її оголеної шиї. Через це я дуже пригортаю до себе ціле її тіло. Клавдія Петрівна глибоко, як людина, якій не вистачає повітря, зітхає, підводить до мене голову, і я бачу, що її погляд уже бездумний, тупий, щось слухаючий, чогось чекаючий. Руки слабнуть, тіло стає покірним, м'яким, і треба вже піддержувати його за стан, щоб не впало. Ну, треба йти, годі, думаю я, але замість того веду її до канапи. Як ви вже зрозуміли, секс в українській літературі багатько. Настільки багатько, що мені б не вистачило і дня сидіти тут і перераховувати вам усі твори, в яких згадується секс. Тут вам і Валеріан Підмогильний зі своїм містом, і Лесь Гончар з собором, та й Павло Загребельний з Роксоланою недалеко втік. Однак для всіх цих авторів характерна одна єдина спільна риса – це обережність.
Які тільки красиві слова, епітети вони не вигадували, аби в максимально завуальований спосіб описати нам секс. І так тривало досить довгий час, поки не з'явилася Оксана Забужко і не здійснила нам справжню сексуальну революцію. Про польові дослідження з українського сексу, напевно, чули всі, хоча сумніваюся, що багато із вас читали цю книгу. Якщо ви не читали, то дуже коротко польові дослідження з українського сексу розповідають про...
Прилюдний оргазм, от як це називається.
А якщо не так коротко, то це твір про...
Східний фаталізм. Ladies and gentlemen. Східний фаталізм. Ага. У росіян це є. Ну от є. Ну, з нами гірше, з нами... Просто з нами складніше. Ми, ми власне, ні все, ні те.
Це книга, яка вийшла в дев'яносто шостому році. І це загалом перша книга українського автора, яка була видана уже в незалежній Україні. До того книговидавничий ринок стояв, нічого не видавав, і все, що до нас приходило, це були російські книги. Польові дослідження з українського сексу називають справжньою революцією в літературі, першою феміністичною книгою в сучасній українській літературі, перекладена більш ніж шістнадцятьма мовами світу. І це досі залишається єдина українська книга, яка перекладена на таку велику кількість мов. До сьогодні видано п'ятнадцять тиражів цієї книги, що теж неабияк свідчить про її популярність. Як згадує сама авторка, вона хотіла звільнити колись радянську, тепер українську жінку від того спадку минувшини, від тієї необхідності терпіти і дозволити їй самостійно обирати собі партнера. Багато читачок зазначають, що ця книга написана про них, адже кожен знайде у ній щось близьке і зрозуміле. І мені найближчою здалася ось ця от фраза.
А от хай би мені хто-небудь пояснив. От хто-небудь би хай став, мені пояснив. Якого чорта треба було народитися жінкою, та ще й в Україні?
Так, бо саме про це я себе запитую кожного разу, коли стою на касі в А Т Б і охоронець кличе: «Женщина!» Це ви до мене? Я не женщина. Боже мій, невже я вже стала женщиною? Як швидко. А я думала, що я ще така молода. Господи, Боже мій. Варто також згадати текст Євгенії Кононенко «Без мужика». Він написаний в проміжку між дев'яностими і двотисячними роками і описує історію постколоніальної, пострадянської жінки.
Про все, про імпотентів, про традиції, які нам передаються з покоління в покоління, типу терпи, б'є, значить любить і так далі. Про аборти і про все те, що нам потрібно було змінити. Одружитися для більшості чоловіків означає задешево купити живий матрас. Каже Євгенія Кононенко, і з нею не можна не погодитись. Однак, на жаль, книга вийшла лише у дві тисячі четвертому році, і в той час вона звучала зовсім інакше. Якби видали на десять років раніше, звичайно, це був би справжній фурор.
Напівдоторком,
Подальші спроби додати трішки еротики в українську літературу закінчились не дуже успішно, адже ми досі пам'ятаємо Прутень і розкішницю Юрія Винничука. Ну, не буквально його, а з його творів. А ще все от безсмертне «Грай її, грай і слухай, чи дихає». М? Як вам таке? Муа! А як вам фіалки, які розквітають у дупі Анатолія Дністровського? Справжнісінький шедевр. Це ж треба було до такого додуматись. Фіалки у дупі. Хм. Яка висока, глибока метафора. А як вам дефлорація викруткою в колекції пристрастей Наталки Сняданко? Чи ж не привабливо звучить? Трошки пізніше в іншому творі Фрау Мюллер не налаштована платити більше, Сняданко підіймає уже ряд інших, цікавіших питань. Наприклад, про гомосексуальне кохання, про яке ми згадували ось у цьому відео, подивіться його. І як ви вже зрозуміли, після Оксани Забужко та Євгенії Кононенко з сексом стало все зовсім погано. Настільки погано, що довелося заснувати нагороду «Золотий хрін», яка нагороджує авторів за найгірший опис сексу в книзі. І повірте, там і переможців, і номінантів, хоч греблю гати. Єдине, що хочеться додати наостанок, це попросити авторів, звернутися до них. Людоньки, схаменіться, будь ласка, дайте нам уже нормальний секс. Не треба називати вагіни булочками. Будь ласка. Ні, ну, це занадто. Ну, це перебір, ну, люди. Треба зав'язувати з цим, бо мої сусіди думають, що я весь день тільки про секс і говорю. Вони, напевно, чують за стіни. Секс, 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 секс. А про нього не треба говорити, давайте вже братися до діла. Тож, не буду вас затримувати. Дякую, що ви були сьогодні зі мною. Поставте обов'язково вподобайку цьому відео. Напишіть коментар, тому що я знаю, вам є що додати. Не мовчіть. І ми з вами зустрінемося вже рівно за тиждень. Бувайте, бувайте!
напівдоторком, напівнатяком, крадькома.